Я вітаю усіх підписників і людей, які відгукнулись на мою пропозицію і все-таки вказали суму, яку вони хотіли б отримувати за місяць, за рік, або отримати повну суму прямо зараз. А зараз момент істини. Якщо умовою того, що ви отримаєте цю суму всю повністю прямо завтра, буде той факт, що післязавтра ви не проснетесь. Як ви віднесетесь до тих грошей, які ви хочете отримати? Ви захочете їх отримати? А тепер задумайтесь про цінність власного життя, яке проходить повз. Тому що в нас заклали купу ілюзій, купу страхів і купу проблем, просто вигаданих ні звідки, для того, щоб залякати людей, для того, щоб ми були прив'язані до системи. Тож сама найбільша цінність в нашому житті – це і є наше життя. І лише ми можемо його змінити. Вчені доводять, що усі клітини нашого організму оновлюються за один рік. Буквально всі. Тобто через рік ви можете стати зовсім іншою людиною. При бажанні. А тепер задумайтесь, що вам не дає стати іншою людиною? Яка насправді проблема заважає вам стати вільною від ілюзій, про які вам розповідають, які вам нав'язали? Якщо вам цікава ця тема, я детально розповідаю по кожному випадку причини і наслідки. Тобто, яка основна глобальна проблема в людей, які розумні, які сповнені енергії, але не бачать виходу, не бачать результатів і розчаровуються, і жаліють себе, і просто опускаються руки. Основна проблема, що ми не навчили свою підсвідомість робити планування. Просто наша підсвідомість, вона навчається. Якщо ми шкодимо своєму тілу, своєму, не лише організму, але і емоційно, негативно себе виснажуємо, тоді підсвідомість розуміє, це норма. І, як то кажуть, аби не було гірше. І вона підтримує цей процес. Але коли ми починаємо усвідомлювати причини наших проблем, які, як правило і як завжди, заключаються в наших негативних звичках, тоді все налажується.
І буквально за рік, дивлячись, на якій стадії регресу ви знаходитесь, ви можете позбавити себе ілюзій. Якщо ви заплануєте, чи, наприклад, от ви чоловік і дружина, начальник ставить перед вами якісь цілі, у вас в голові відразу буде план дій, як їх виконати. Не відговорки, не відмазки. Наприклад, якщо ви поставите собі ціль, я хочу стати іншою людиною. Якщо ви привчите свою підсвідомість до цього, до планування, вона наперед буде показувати різні варіанти досягнення цілей. І неприйнятні варіанти ви відразу відкидаєте, а більш, і це не значить швидкі, а більш перспективні, більш раціональні, ви будете використовувати. Тож, кому цікава ця тема, напишіть, що ви думаєте в коментарях. До зустрічі. Пока.